Вітаємо! Сьогодні середа, а отже ласун. Чому ласун, запитаєте ви? А тому, що в середу на колодія традиційно накривали стіл, окрім вареників, готували багато різноманітних страв.
А саме борщ, рибу, вареники з капустою, налисники із сиром, а також соління. Переважно вже від сьогодні починали їсти тільки молочні продукти, адже попереду був Великий піст.
Вважалося, чим багатший стіл, тим кращий буде рік та врожай. Головною особливістю цього дня є те, що смаколики саме теща готувала своєму зятьку. Подією колодія все ж таки завжди був розгуляй. Саме на нього ми вас і запрошуємо завтра, в четвер, о сімнадцятій. Тут, у нас в бібліотеці. Приходьте!